Бай Ту повернув голову і побачив, як, як Юнь Є насупився із складним виразом обличчя. Бай Ту здригнувся і підсвідомо захотів відступити назад. Його не слід було викривати, чи не так? Руки Юнь Є були міцно стиснуті, і Бай Ту відчув легенький біль від його хватки. Він трохи поборовся і сказав: «Відпусти мене». Тільки тоді Юнь Є отямився. Він незручно відпустив руку хлопця та незграбно сказав: «Вибачте». Бай Ту здивовано кліпнув очима. Чому ця людина раптом змінила свою особистість? Хіба йому не варто спочатку насміхатись з його за спочатку насміхатись з нього за хизування, а потім називати його маленьким ідіотом? Можливо, її, можливо, її що... Можливо, її щойно вразив його героїчний виступ? У цей, у цей момент величезний монстр перед ним раптом випромінював слабке, слабке блакитне світло. Хуньюнське чудовисько перетворився на попіл у світлі, залиши, залишивши на снігу лише тонкий фай... тонкий фейний меч. Фейний меч. Це було на початку. Очі Бай Ту засвітилися, і він одразу ж відкинув свої попередні думки та сказав Юнь-Е: «Дивись, це». Перш ніж він закінчив говорити, поруч раптом пролунав свист меча. Світло меча, світло меча викликало різкий порив вітру та, та снігу, що насувався на нього. Бай Ту підсвідомо простягнув руку, щоб заблокувати це. Коли він знову підвів погляд, навколо нього не було жодних слідів Юнь-Е. Бай Ту? Куди подівся цей, куди подівся цей покидьок? Біля підніжжя засніжених гір розташувався безлюдний ліс. Сонце заходить, небо вкрите рожевими, небо вкрите рожевими хмарами, що відбиваються на засніжених вершинах гір. Удалі, удалині, а небо та земля мають однаковий колір. Юнь-Е ш... Юнь-Е йшов горами та лісами, відчуваючи, відчуваючи рідкісну суміш емоцій. Інше могло, інше могло б бути за збігом, але цей намір щодо меча не міг бути фальшивим. Юнь-Е був щаслив, знаючи, що господар не покинув його, але, але невдовзі згадав, що зробив за останні два дні. Що він зробив? Юнь-Е, сповнений жалем і гнівом, вона... Господи, Юнь-Е, сповнений жалем і гнівом, він бажав, бажав повернутися в минуле і задушити себе за такі грубі слова. Спочатку він справді сумнівався в собі. Спочатку він справді сумнівався в Спочатку він справді сумнівався в особі цього чоловіка, але ніколи не думав про таку можливість, чому це сталося. Коротше кажучи, Юнь-Е був у складному настрої і навіть не мав часу думати про щось інше. Він підсвідомо викликав чарівний меч, який носив зі собою, і втік з того місця. Юнь-Е заспокоївся і, і сів на... <clears throat> навпочіпки на камінь біля дороги, опустивши голову, немов велика собака, яка, яка щойно потрапила у халепу і не знає, куди йти. Коли Бай Ту наздогнав його, ось що він побачив. Бай Ту підійшов. Що ти, що, що ти робиш? А? Юнь-Е прийшов до тями в зацепенінні та підсвідомо хотів знову втекти, але Бай Ту перший схопив його за руку. Куди ти знову йдеш? Чей, цей чоловік залишив Бай Ту самого на засніженій горі і уже був дуже розлючений. Тепер, коли він побачив, що, що все хоч... Тепер, коли він побачив, що все ще хоче бігти, його гнів зріс. Чому ти біжиш? Я тебе з'їм? Ні-ні, ні, ні. Я пройшов весь цей сла... Ні, ні, я пройшов весь цей шлях, щоб знайти тебе, а ти просто покинув мене на горі, не сказавши ні слова. Чи є хтось схожий на... Чи є хтось схожий на тебе? Спираючись на, спираючись на те, що Юнь-Е не знав його особистість, Бай Ту не хвилювався і звинувачував. Я щойно врятував тобі життя, і ось як ти віддячиш своєму благодійнику? Юнь-Е ніколи раніше не чув, щоб його господар розмовляв з ним так, і на мить був приголомшений. Побачив, що Юнь-Е нічого не сказав, Бай Ту спитав, що трапилось? Що трапилось? Ти що, злякався ху... хуньюнського чудовиська? Ні, я просто перебив його Бай Ту. Я знаю, тобі не потрібно чого казати. Вираз обличчя Юнь-Е замер, а потім він почув, як Бай Ту продовжив. Хіба тобі не подобається кон- контактувати з іншими людьми? Я ж, я ж, я ж казав, що це таємне царство Тайчу. Там надзвичайно небезпечно, і тобі слід триматися, триматися з натовпом, щоб піклуватися одне про одного, але ти просто не слухав. Продовжив Бай Ту повчати Юнь-Е. Опус... Продовжив Бай Ту повчати. Юнь-Е опустив, Юнь-Е опустив на нього очі, і коли він подивився на нього, кутки його губ повільно піднялися. Такий мастер насправді дуже милий. Більше того, він здавав... Більше того, він, він здавався, не усвідомив, що відкрив свою особу. Юнь-Е подумав про це і відчув полегшення. Він м'яко перебив його. Я розумію, я більше цього не робитиму в майбутньому. Бачивши, що той визнав свої помилки, Бай Ту задоволено кивнув і підняв руку, щоб викликати тонкий фейний меч, зроблений з холодного нефриту. Ти так поспішаєш, що забув про цю річ. Щойно Бай Ту закінчив говорити, меч Тайчу раптом злетів з повітря та полетів та пролетів перед Юнь-Е. Бай Ту, ти власне, Ти власноруч убив ху... хуньюнського чудовиська, яке охороняв Тайчу. Тепер Тайчу визнав тебе своїм господарем. Спробуй зараз. Юнь-Е. Добре. Після цього Юнь-Е підняв руку і схопив Тайчу. Щойно він схопив рукоять меча, все таємне царство Тайчу сильно затряслося. Струнке тіло меча спалахнуло, спалахнуло сліпучим золотим світлом, а Тайчу постійно змінював, змінював його форму в, руки, в руці. Меч, спис, алабарда, палиця, бу, булави, батог, батоги, всіляка зброя швидко змінювалась в руках Юнь-Е і врешті-решт перетворилась на чорне бамбукове віяло, що тихо лежало у його долоні. Юнь-Е вміло поклав віяло на пояс, повернувся до Бай Ту та сказав: «Добре». Тайчу насправді не меч, він може трансформу... Він може трансформуватися в будь-яку зброю, відповідно до бажання власника, а також може стати ос- особистим предметом і носити його з собою. Просто попередній власник звик користуватися Просто попередній власник звик користуватися мечем, тому Тайчу з'явився у вигляді меча. Відтоді, як попередній господар помер, Тайчу залишився в таємному царстві, яке охороняв лютий звір Хунь-Юнь. Ніхто не може знайти сліду хуньюнського чудовиська, але як тільки воно знайде когось підходящого для Тайчу, воно з'явиться з власної ініціативи. Доки супротивник зможе перемогти звіря Хунь-Юнь, він зможе отримати Тайчу. Це правило зали... Зали... Це правило залишене предками. Якщо говорити прямо, це золотий палець, створений спеціально для головного героя. Закінчивши своє хвилювання, Бай Ту розслабився і відчув легеньку слабість. Він відчув легку слабість у, у всьому тілі і міг використовувати лише тридцять відсотків своїх навичок у таємному царстві. Щойно мав справу з хуньюнським звіром, він використав майже всю свою силу. Якби це був будь-який інший час, все було б добре, але останні кілька днів він почував погано. Кілька днів він почувався погано і не міг позбутися запаморочення. Юнь-Е поспішно протягнув руку, щоб підтримати його. Господару, ні, що з тобою не так? У Бай Ту гуділо, у Бай Ту гуділо в голові, і він зовсім не чув, що сказав Юнь-Е. Він схопив Юнь-Е за руку, і його знадобив, і йому знадобився деякий час, щоб заспокоїтись. Бай Ту похитав головою і прошептів: все гаразд, просто трохи втомився. У тебе такі холодні руки. Юнь-Е допоміг Бай Ту відійти на узбіччя, знайшов чисте місце, Знайшов чисте місце, щоб сісти, і стурбовано взяв його за... і стурбовано взяв його руку в долоню. Тобі холодно? У цей момент Юнь Є отямився і відчув, і відчув, що щось не так, коли його господар став таким слабким. Безсмерт... Безсмер... Безсмертний володар Чунхао давно покинув своє смертне тіло, і звичайні хвороби не, не могли його на... І звичайні хвороби не могли йому нашкодити. Що ж, що ж, що ж із ним стало? Юнь Є був надзвичайно стурбований, але не нава... але не наважився злегка запитати, тому міг лише стати навколішки перед чоловіком, тримаючи холодні руки іншого в долоні і ретельно їх зігріваючи. У цей період, у цей період Бай Ту почав відчувати тупу, почав відчувати тупу біль у животі, а, а поперек так болів, що він ледве міг випрямити тіло. Він слабо глянув на Юнь Є та поскаржився: «Це все твоя вина». Ба... Юнь Є був приголомшений і якусь мить не міг, не міг зреагувати, щоб його настрій так швидко зміні... так швидко змінився. Побачив, що той не розуміє, Бай Ту розлютився та дорікнув йому: Ми, ми мило розмовляли, але ти наполіг на тому, щоб діяти самотужки. Якби я не прийшов тебе з... Якби я не прийшов тебе знайти, чи зробив би я це? Юнь Є слухняно визнав свою помилку. Це все моя вина, вибач. Почувши вибачення чоловіка, Бай Ту відчув себе краще. Подумавши, він сказав: «Я караю тебе, несучи мене назад». Він справді почувався дуже некомфортно, все його тіло боліло і було слабким. Він навіть не хотів ходити. Чужу Юнь Є не знав його особисто, тому не боявся збентежити, тому не боявся збентеження. Але Юнь Є довго мовчав. Що трапилось? Ти нещасний? Бай Ту з обуренням подивився на людину, на, люд... на людину навколо. Як міг бути на світі такий нещасний господар? Відтоді, як він допоміг цьому вовченяті розвіяти, відтоді, як він допоміг цьому вовченяті розвіяти свої внутрішні демони, він, він більше ніколи не почувався спокійно. Після потраплення Після потрапляння в таємне царство він час від часу відчував себе некомфортно. Він не був таким уже понад сто років. У цьому винен цей вовченя. Ні, Юнь Є отямився, зняв верхній одяг і надів його на Бай Ту, нахилився та обійняв його, благаючи ніжним голосом. Це, це моя вина. Я поверну тебе назад. Після цього він однією рукою зачепив Бай Ту за коліна і іншою рукою обняв його за плечі та поніс у та поніс його боком. Бай Ту. Чому це відрізняється від того, що він уявляв? Температура тіла Юнь Є була високою, тому Бай Ту поклав голову голову йому на груди. Температура тіла іншого передавала, передавався Бай Ту через контакт зі шкірою. Швидко розвіявся холод. Відколи Бай Ту прибув сюди, завдяки своїй, своїй особистості він звик стояти попереду та захищати інших від вітру та дощів. Він не міг згадати, скільки часу минуло відтоді, як хтось тримав його ось так, захищаючи від вітру та снігу. М'яка частина серця Бай Ту ледь помітно ворухнулася. Він міцно обійняв Юнь-Е за шию і тихо спитав: «Тобі не холодно?» Юнь-Е подивився на нього згори вниз і сказав. Бай Ту м'яко відповів, схилившись в обійми Юнь-Є, і більше нічого не сказав. Щойно я розслабився, сон- сонливість знову повернулася. Бай Ту потер очі і сонно прихилився до Юнь-Е. Відколи він прибув до цього таємного царства, його здоров'я ніколи не було добрим, і, і він часто від, він час від часу почувався некомфортно. Після того, як він покинув таємне царство, його справді потрібно було ретельно перевірити, що не так з його тілом. Спочатку я думав, що як Спочатку я думав, що як тільки Юнь-Е отримав, що як тільки Юнь-Е отримає Тайчу, питання виріши... питання вирішиться, але магічна зброя диявола знову з'явилася. Походження цієї нефритової флейти невідоме. Якщо це справді щось із Якщо це справді щось із клану демонів, то все може бути не так просто. У будь-якому разі, він не міг дозволити собі потрапити в халепу в цей критичний момент. Бай Ту подумав про те і про се, і поступово заснув. Небо поступово потемніло, і ліс стих. Чути було лише шелест крок, чути було лише шелест кроків Юнь-Е по, по опалому листю. Засніжена гора була досить далеко від табору. Вночі стало холодно, і, поч... і почав падати дріб... дріб... і почав падати дрібний сніг. Юнь-Е не Юнь-Е не мав Юнь-Е не мав іншого вибору, окрім як взяти Бай Ту, щоб сховати в... щоб сховатися в пещері по дорозі. Юнь-Е розпалив вогонь пос... посеред печери, покла... поклав сплячого Бай Ту поруч, поруч із вогнем і допомог, і допоміг йому заправити одяг. Бай Ту спав дуже міцно і щільно закутався, так, щоб видно було лише його, його гарненьке личко. Його губи злегка відкривались та стуля... Його губи легка... Його губи злегка відкривались та сту... та стулялися, виглядаючи тихим та ми... виглядай... виглядаючи тихим та м'яким.
Юнь-Е сидів поруч із ним, дивлячись у спляче обличчя іншого. Ніби за помахом чарівної палички він нахилився, і відстань між ними стала все ближче і ближче. Перш ніж торкнутися цих м'яких губ, вії Бай Ту слегка тремтіли, і він розплющив очі. Бай Ту порожньо кліпнув очима. Поки він наполовину спав і наполовину прокинувся, Юнь-Е вже, Юнь-Е вже впоростав, Юнь-Е вже випростався і, і лише злегка почервоніли його вуха, підкреслюючи це. Бай Ту здивовано подивився на нього. Що ти щойно зробив? Ні, нічого. Погляд Юнь-Е був розпл... Погляд Юнь-Е був розпливчастий, і він незграбно відійшов убік. Я просто подивився, чи той... Я просто подивився, чи тобі краще. Бай Ту недовго думав і відповів: мені набагато краще. Це добре, Юнь-Е сказав. Ми зможемо повернутися до табору завтра, якщо ми... Якщо ми пов... Якщо ми проведемо решту кілька днів у безпеці, то зможемо спокійно піти. Бай Ту нічого не сказав. Його ясні та прекрасні очі дивились на Юнь-Е, виявляючи деяке збентеження. Юнь-Е відчув свербіж під його поглядом і ніяково спитав, чому ти дивишся на мене? Подивись, подивись, чому ти раптом змінив свою особистість? Бай Ту сказав, ти, ні, ти ніколи раніше не розмовляв зі мною таким тоном. В очах Юнь-Е промайнув слід провини. А як було раніше? Ти був лютий і звинувачив мене в тому, що я тебе стримую. Бай Ту насупився, наслідуючи вигляд Юнь-Е, та тихо сказав, це все твоя вина, маленький ідіот. Мені знову доведеться супроводжувати тебе. Спати посеред неба, маленький хвора дівчинко. Ось так. Зовнішність і тон Бай Ту у поєднанні з його обличчям було справді надто милим. Юнь-Е засміявся. Чого ти смієшся? Хіба я помиляюся? Ні, ви маєте рацію. Юнь-Е стри... Юнь-Е стримав сміх, повернувся до Бай Ту та тихо сказав, ти не дурень, я дурень. Ти не дурень, я дурень, вибач. Бай Ту збентежено Бай Ту збентежився від його раптового лагідного тону. Він злегка насупився і серйозно сказав, тобі слід розмовляти зі мною, як і... Тобі слід розмовляти зі мною, як і раніше. Я вже до цього звик. Юнь-Е ледь помітно кашлянув і повернув голову, щоб уникнути його погляду. Через мить Юнь-Е знов сказав, ти, ти раніше питав мене, як я буду поводитися з нефритовою флейтою. Насправді я вже думав про це. Після того, як я виберусь, і я передам її майстру для вирішення. Що, що стосується двох людей, я використав магічну зброю. Їх, та... Їх також виведуть до майстра.
та, голов... та головного лідера секти, і вони приймуть рішення. Як думаєш про це? Так, тоді я відчуваю по... Так, я то... Так, тоді я відчуваю полегшення. Бай Ту відповів Бай Ту відповів підсвідомо, але щойно він закінчив говорити, то одразу зрозумів, що щось не так, і поспіш... і поспішно сказав. І поспішно сказав, але як мої слова можуть мати значення? Я ж не безсмертний володар Чунхао. Юнь Е скривив куточки губ і відповів: ну ти не такий, ти просто маленький білий кролик. Бай Ту відчув мурашки по всьому тілу, коли побачив очі Юнь-Е. Він швидко сказав: я йду спати. Повернувся спиною до Юньхе та щільно закутався у халат. Юнь-Е нахилив голову, щоб подивитися на юнака, який щойно закутався, оголивши лише половину обличчя, і тихо відповів: добре, на добраніч, на добраніч, майстре. Наступного дня вони двох благополучно повернулись до табору. Вони двоє зникли на цілий день, і учні в таборі були майже в хаосі. На щастя, вони вчасно повернулись, щоб запобігти повторну, повторному розпаду табору. І решту днів вони стикалися з кількома небезпечними ситуаціями, одна за одну, але завдяки сильним зусиллям, одна за одну, але завдяки спільним зусиллям і усім їм вдалося здебільшого уникнути небезпеки. До заходу сонця в останній день, до сходу сонця в останній день. У момент сходу сонця всі учні в таємному царстві одночасно відчули потужну, потужне коливання духовної енергії. Вихід з таємного царства Тайцю відкритий. Вхідні шлагбауми були відкрито, відкрито на вершині секти, недалеко від них. До гор... Дорогою вгору по горі було багато чудовиськ. Усі боролися аж до самого верху. Коли вони підійшли до входу, вже сходило сонце. Коли сонце повністю зайде, вхід із таємного царства буде закритий, але з позні... але з підніжжя гори все ще, все ще наближається багато монстрів. Усі один за одним заходили крізь вихідний бар'єр. Бай Ту йшов в кінці натовпу і сказав Юнь-Е: «Виходь з ними, виходь з ними перший, я тебе прикрию». Зайшовши так далеко, йому час було знайти спосіб піти. Юнь-Е сказав: «Я піду з тобою, але...» Бай Ту відкрив рот, але Юнь-Е проігнорував його.